Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика нема. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає. І вирішила вона попостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку, і навтяки. Так от. О, носика в сніговичка щораз раз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже на Анучка, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка всю зиму зайчика й годувала.